Курси з надання першої медичної допомоги Олег відвідує протягом кількох місяців. На цей раз прийшов разом з донькою.
У нас сьогодні такий час, що треба вміти оказати допомогу. Вона мала, але вона все хоче знати. Для неї цікаво все, що тут відбувається.
Сьогодні теорія. Лекцію читають представники Червоного Хреста. Акцент на першій допомозі при укусах тварин чи небезпечних комах. Розбирали приклади з життя.
Це важливо в будь-якому місці, будь-якому віці і в будь-якій точці землі, тому що десь холодніше, десь тепліше, різна флора, фауна в світі, тому це важливо, треба знати.
Навчають тут і допомозі при різних травмах. Зазвичай такі заняття практичні. Зокрема, тренери показують, як накладати шину, зупиняти кров або ж виправляти вивихи. Проводять майстер-класи безкоштовно щосереди на базі благодійного фонду «Бабуся Лео».
Приходять сюди і діти, які отримують важливі знання, як себе можна швидко захистити. Сьогодні є таке потужне єднання, яке насправді військовим дуже допомагає, і це дає можливість спільноті також відчути, що вони можуть взяти участь в наближенні нашої перемоги.
У фонді кажуть, планують розширити свої ініціативи. Зокрема, хочуть долучитись до реабілітації військовослужбовців. Наразі ж волонтери шукають грантової підтримки для свого проєкту в європейських фондах. Валерія Бабіна, Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.